Я вважаю, це гімн нового покоління. Добрий день, це Наталія Ємченко і мій канал про зв'язки з собою, з іншими і з реальністю. І цей епізод буде присвячений події, яка справила на мене неабияке враження. Я була на виставі, яка називається «Ребелія» колективу МУР. МУР – це когорта молодих акторів, митців, які творять історичні мюзикли. «Ребелія» другий, перший називався «Ти романтика». Мені було страшенно цікаво, звідки взявся жанр, і в одному з інтерв'ю я прочитала те, про що я думала і про що я говорила із своїми знайомими до цього. Я говорила про те, що це український Гамільтон, і тут, напевно, потрібно трішечки сказати про те, що таке Гамільтон. У 2009 або в 2010 році в Білому домі робили такі джем-сейшени з молодими митцями, повністю автором Гамільтона були зачитані реп-фрагменти потенційної реп-опери Гамільтон про батьків-засновників Америки. Мені здається, за 7 років це вже була повноцінна, величезна, неймовірно красива вистава на Бродвеї, яку я страшенно люблю. Я була двічі на ній вживу і на Дісней бачила її не знаю скільки разів, знаю на пам'ять. 23 лютого 2022 року саме Гамільтона я і мої друзі, ми дивилися там десь з 8 вечора і до 1 ранку. Чому? Тому що це дуже сильно про те, що відбувається з нами. Там є арія британського короля, в якій він розповідає про те, що нікуди ви від мене не подінетеся, імперії падають, а імперії підіймаються, і ви приповзете до мене, тому що я вас люблю, а якщо не приповзете, то я надішлю повністю озброєні батальйони повбивати ваших друзів і родину, щоб нагадати вам про мою любов. Тобто 250 років пройшло, зрозуміло, що тексти написані зараз, але не для України. Ситуація мало чим змінилася. Великі імперії страшенно сфокусовані, гіперфіксовані на тому, щоб пожирати інших, тому що це єдиний спосіб для імперії жити. Окрім цього, що важливо, що це для мене найвдаліша спроба розказати про людей, які створили Америку, тобто про великих людей, які змінили світ, як про людей. Як про живих людей з живими ідеями, які помиляються, люблять, і де їх життя і є центральною лінією сюжету, їх увірування, їх мотиви. І тільки на другому, в певному сенсі, плані те, яким чином ось ця неймовірна вітальна енергія впливає на На країну, на державотворення і так далі. І я завжди мріяла, от після того, як вперше я потрапила на Бродвей і подивилася Гамільтона вживу, я мріяла, щоб в Україні сталося щось таке. Це не була мета, не був маніфест. Я думала про те, що це багато чого змінило. І тут було декілька викликів. Перший виклик, безумовно, в тому, що у нас немає Бродвею, тобто у нас, в принципі, немає ось цієї традиції такого модерного шоу на базі театру. У нас дуже сильна класична театральна школа, але Бродвей – це ж про інше. У нас немає чіткого розуміння, хто наші батьки-засновники, і це величезний виклик, тому що в Штатах все легко. Була революція, боротьба за незалежність, були конкретні люди, вони знали один одного, вони працювали разом. Більшість з них так чи інакше, або через те, що вони стали президентом, або на грошах видимі. Гамільтон був єдиним невидимим, при тому, що він задизайнував величезну кількість речей, які працюють досі, наприклад, Федеральну резервну систему, він її вигадав. Ну, тобто, фантастично талановитий чувак. І якось він пройшов повз ось ці офіційні майданчики, і це був триб'ют йому і його внеску. А хто наші батьки-засновники? Офігезне питання. Хто українські батьки-засновники? Чи можна батьками-засновниками назвати людей, які жили 1000 років тому, 800 років тому, 350 років тому і 60 років тому? Чи однакову роль вони зіграли? Чи можна їх зібрати разом? Як про них розповісти, якщо це різні епохи? І третя проблема, безумовно, була в тому, що у нас війна, наскільки це на часі. Причому для мене війна, вона з 14-го року, тобто я вперше побачила, мені здається, в 18-му році Гамільтона. Тобто це вже відбувалося. Дуже сенситивна тема, у якої є потенціал нас розділити. Якщо ми зайдемо в дискусію про контроверсійних персонажів, причому контроверсія може бути де завгодно, я навіть не говорю там про Бандеру або Шухевича, але Грушевський, умовно, або Хмельницький, або, ну, коротше, да, питань дуже багато. І я не сподівалася. Тобто в мене не було великого сподівання, що це народиться само по собі, і я не думала, що держава буде цим займатися зараз, ну, в силу того, що я сказала. В тому, що з нами відбувається неймовірна енергія. І ми стали проявлені для світу. І питання наші внутрішні, вони стали більшими, ніж ми. І всі відповіді, які ми зараз даємо собі, вони більші, ніж ми. Українське мистецтво зараз виростає над собою, але насправді великою мірою воно вже поза Україною. Да. Тобто воно вже впливає там, воно вже не лише про Україну. І мені здається, от саме це на рівні енергії, плюс супермолоді таланти, у яких немає страху, немає бар'єрів, немає попереднього досвіду, немає досвіду, як потрібно.
І є, як виявилося, орієнтир Гамільтон, тому що в одному з своїх інтерв'ю Хоменко каже, що я подивився Гамільтона, і я офігел, і я зрозумів, що ось це я хочу робити. Я от буквально, я ось це хочу робити. І я зрозуміла, що він пережив більш-менш схоже на те, що я пережила до того, але я, як людина, яка займається абсолютно іншими речами, я про це мріяла, а він, як людина, яка займається саме цим, він це зробив. І вони спочатку зробили тиромантику. Тут важливо розуміти, що є фабула, і це само по собі великий виклик бути історично достовірними, обрати тих людей, яких потрібно обрати, не завести в великі срачі українські, а це насправді прям виклик розповісти історію і не зайти в легендарний український срач, це прям велике мистецтво. Це вже само по собі велике мистецтво. Це має бути талановитий музикальний матеріал, є поезія, це має бути талановитий поетичний матеріал, особливо коли ти починаєш розповідати історію про батьків-засновників з поетів. Але насправді це стало і певним полегшенням, тому що можна було брати в Тиромантика, тобто в першому творі, який був присвячений розстріляному відродженню, можна було брати за основу існуючої поезії. І це був офігезний заход, з моєї точки зору. Тиромантика був неймовірно вдалим стартом, але я вважаю, що «Ребелія» на голову вище. Отже, «Ребелія» – це другий історичний мюзикл Мура. Причому він є водночас і продовженням тиромантики, і абсолютно незалежним твором. І він, з моєї точки зору, сильніший, ніж тиромантика. Окремі арії, наприклад, фінальна арія «Наш час настав», я вважаю, це гімн нового покоління. Це була думка під час просмотру, а потім я потрапила на Ukraine Wow Ярослави Гресь, і виявилося, що це офіційний саундтрек Ukraine Wow. Вже зараз «Ребелія» живе своїм власним життям, і є матеріалом, на якому вже проростає велика кількість іншого нового. І я впевнена, що ми будемо повертатися до цього феномену знову і знову. «Ребелія» про шістдесятників, про наступне покоління творців, які за відсутності держави, за відсутності великих політичних сил, які боролися за незалежність України, не могли виборювати незалежність фізично, але вони виборювали незалежність на більш високому рівні, на рівні ідеї. Так дивно дивитися, як супермолоді люди. Хоменко 23 роки, 23. Людині, яка написала всю музику, 27. Так дивно дивитися, як вони проживають на дуже дорослому рівні, по-справжньому проживають боротьбу, яка, наприклад, для мого покоління пройшла повз нас. Тобто ми не прожили це.
Я дорослішала, коли був Радянський Союз. Незалежність прийшла трішечки сама по собі. Я розумію, що не сама по собі, але це не було великої боротьби, вона сталася. Я зрозуміла взагалі про роль шістдесятників і про велич цих людей. Я більшість з тих, хто є в Ребелії, я їх там так чи інакше бачила вживу, але ні з ким не була в близьких стосунках, на відміну від величезної кількості моїх друзів. Я була на Ребелії там з певною кількістю друзів, і вони мені розповідали, ось ці були у мого дідуся весь час, я з ними зростала і так далі. В мене не було такої розкоші. Тут питання навіть не в особистому контакті, а в усвідомленні взагалі їх ролі. Я не прожила це. Я прожила це завдяки абсолютно іншому поколінню, яке набагато молодше від мене. І це для мене величезний феномен. Чому важливо, що відбуваються ось такі нові форми? Причому вони ж відбуваються всюди, в класичному театрі, ми говоримо про Уривського, в музиці, в мюзиклах. Знову те, що робить Ukraine Wow, про нову ось цю інтерактивно музейну, давайте назвемо це форму. Тому що це ідеальний спосіб, по-перше, прояснити себе собі, а по-друге, світу. Але є ще третій пункт – це насправді такий собі суперстратегічний інструмент супротиву, тому що це дуже сильно про українську ідентичність, про яку ми весь час говоримо, ми обговорюємо взагалі, хто ми, що ми, як вона формується. І одна з російських страт була в тому, щоб запхати українську ідентичність в створений ними суперсильний комплекс меншовартості, де нам розповідали, що у нас немає власної культури, у нас немає власної мови, або ця мова – це суржик, у нас немає власного поетичного херітейджу, насліддя, у нас немає власної літератури і так далі. Зараз, коли на фоні війни через ось цю страшну травму і страшну трагедію твориться нове мистецтво для світу великою мірою, особливо для Європи, тому що Європа дуже сконцентрована на культурній страті. Для неї це альфа і омега. Дуже чіткий посил і підтвердження того, що ми не просто існуємо, а ми є європейською нацією з традицією, але ми живемо не лише традицією, ми стоїмо на плечах титанів, да, не з нуля, а з плечей титанів, робимо нове європейське мистецтво. І ось цей комплекс меншовартості, в який нас намагалися якби всунути, це абсолютно сконструйований Російською імперією маршрут для нас, для того, щоб позбавити нас навіть ідеї про суб'єктність. І, безумовно, ті, хто жив в цьому комплексі, їм дуже важко являти світу щось велике і нове. І саме молодь є носієм, ось цим свободним від цих шор, носієм нового мистецтва. І це, з моєї точки зору, супернормально. Але молодь не творить це з нуля. Вона стоїть на плечах титанів. Тільки разом це працює. І те, що МУР рухається саме через батьків-засновників. Тобто вони не творять нову музику, творять нове мистецтво, показуючи, що вони стоять на плечах титанів, тому що їх мистецтво про титанів. Чому це працює? Саме тому, що це об'єднує дві речі: модерне мистецтво і повернення в європейський дискурс розуміння, що ми завжди мали дуже потужну власну культуру. Без війни б цього не сталося. По-перше, як я сказала, тому що ми були придавлені нав'язаним нам наративом про те, що справжнє мистецтво десь там, все краще там, взагалі там краще, у нас взагалі все погано. Війна відкрила нам очі великою <laughs> мірою на побутовому рівні, які ми офігезні, на рівні сервісів. Тобто ми з абсолютною любов'ю обговорюємо нашу УЗ у порівнянні з Deutsche Bahn, який завжди був у нас в нашій уяві ідеальною залізницею, тому що в Німеччині. Сервіси, медицину, Боже, українська медицина у порівнянні з європейською, а з американською, так взагалі це божественна медицина. А всі досі, тобто розриваються всі зв'язки, але медичний зв'язок працює залізобетонно і так далі. Освіта. Мої діти суперконкурентні в світі з українською освітою. Вони прекрасно вчаться в школах, вступають в університети і так далі. І мені здається, війна і ось ці відкриті кордони, вона збила ось це упередження наше, перш за все, про те, що краще мистецтво десь там. Ми побачили, що українське мистецтво, українська культура, вона цілком конкурентноздатна. Це одне. А друге, ми переживаємо страшну травму. І, по суті, <laughs> ми живемо в колективній арт-терапії. Тобто ми для того, щоб прожити це, маємо з цим болем щось зробити. Ігор Анатолійович Козловський, великий, там, один із моїх головних співрозмовників по життю ще по Донецьку, він казав, що біль важливо перетворити в досвід, а не в страждання. В досвід, досвід в знання, знання у вчення. Тобто ось така крива. Мистецтво – це один з найкоротших, найкрасивіших і найсталіших способів перетворити біль у досвід і досвід у знання. І мені здається, універсальність цієї формули, коли вона усвідомлена, вона має підштовхнути нас до дивних висновків, наприклад, до того, що всі, хто можуть писати, мають писати книжки. Навіть якщо немає великого літературного таланту і освіти. З всієї цієї навали текстів, частина з яких, безумовно, буде графоманськими, точно виросте велике, 100%. Підписуйтесь на цей канал, щоб бути на зв'язку зі мною і не втрачати зв'язок з реальністю. І до зустрічі!